Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шістнадцятого та завтра сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна в теплицях та в теплих країнах, в теплицях, що обігріваються, можна посіяти трохи насіння моркви та буряку, це щоб отримати ранню продукцію, і можна посадити трохи ранніх сортів картоплі. Але якщо дуже великі морози, будь ласка, нічого цього не робіть, тільки для теплих регіонів це актуально. Можна в кімнаті працювати з розсадою. Пікірування, перевалку, пересадку робимо, але завчасно зволожуємо ґрунт, тому що це період дихання стихії повітря Терези. Розсаду не поливаємо, польємо вже після. Завчасно зволожений ґрунт – це достатньо того, щоб розвивалась добре коренева система. Ніяких поливів та підживлень не проводимо ні з якими рослинами. Це час стихії повітря. При сонячній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. шістнадцятого та сімнадцятого лютого сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці дні в знаці Терези дуже важливо вегетаріанське харчування підтримувати. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, проростки будь-якого насіння використовуємо для приготування салатів. Всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, будь ласка, використовуйте для приготування страв, салатів різних. Додавайте вітамінну зелень і, якщо є можливість, використовуйте ще в додаток банани, родзинки та курагу. Салати рекомендовано заправляти сметаною, вершками або ж лимонним соком. Смачного вам! Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий лютневий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!